Усім привіт, вітаю на каналі! Сьогодні будемо розглядати такий комплект. Вийшов на ринок буквально недавно. У нас він тільки, до нас тільки він прийшов. Це є Revolt, набір інструментів, акумуляторна серія, де два акумулятори, вони підходять до шуруповерта, акумуляторної болгарочки, плюс до того гайковерта і невеличкого перфоратора. Ось так воно, двадцятивольтова серія. Все воно приходить в такому чемоданчику. Ми звикли дивитися на ці рекламки китайського інструменту дешевого, скажімо, що продають не комплекти ті за п'ять тисяч гривень, де все, тобто є, все дешеве, ну, на жаль, не дуже якісне. По Револьту скажу, що якість досить непогана. Тобто ціна відповідає тій якості, яка, скажімо, тут зараз присутня, ми зараз будемо розглядати. Дуже багато можна говорити про інструмент, але кожен з нас має розуміти, що набір такого, такого інструменту, як Makita, буде коштувати тисяч двадцять п'ять, а набір Револьту буде коштувати там в районі сім з половиною, там, вісім тисяч гривень, умовно, як де продають. А, відповідно, якість тут від, до цієї ціни ідеальна, бо тому що за ці гроші стільки інструменту, причому з гарантією на рік часу, і акумулятор, і інструмент, це досить круто. Е, я вважаю цей інструмент домашній, майже напівпрофесійний, бо, скажімо, якщо є людина, яка користується інструментом, щось десь ремонтує в себе вдома чи майструє, невеличка майстерня, це ідеальний варіант. Бо якщо це на СТО чи щось таке, скажімо, ну, звичайно, хочеться більш потужного інструменту. Дивіться, гайковерт триста п'ятдесят ньютонів. Чому я одразу його взяв? Бо тому що е, зараз запити на СТО, на хлопцям там, на передову і таке інше, вони багато ремонтують, їм потрібно щось, скажімо, простеньке, легеньке і доступне. Як бачимо, гайковерт на триста п'ятдесят ньютонів, він от такого розміру, невеликого відносно моєї руки. Зручний, досить зручний. Звичайно, шуруповерт це теж круто, він має п'ятдесят ньютонів. Це, до речі, дуже багато, бо тому що зазвичай шурики мають тридцять, тридцять п'ять, тридцять сім. А тут, як бачимо, маємо п'ятдесят. Можна протестувати, які задовгі шурупи він буде крутити. Ми це зробимо пізніше. Так, бачимо на два і вісім джоуля перфоратор. Він доволі є важкий. По Дніпро-М вони легші, ну і не знаю, можливо, навіть і слабші. Але тут відчутно, що є велика, скажімо, він є важкий, тут велика робоча частина, вона важка і, відповідно, я думаю, там є двигун, який відповідає цій потужності два і вісім джоулі. Ну, як бачимо, двадцять вольт на сьогоднішній день це круто і доступно по ціні. Так, болгарочка з регулятором. Ні, я перепрошую, з регулятором, а тут на кнопці, напевно, три режими є.
Акумулятор, як бачимо, з заводу заряджений на вісімдесят відсотків приблизно. Так, що тут ми можемо вімкнути? Так, а щоб вімкнути, що треба зробити? Доволі вона є легка. До речі, вона має бути безщіткова, згідно інструкції та слів нашого постачальника. сто двадцять п'ятий круг від трьох до дев'яти тисяч вісімсот оборотів. Ну, я вважаю, що за цю ціну це є гарний комплект. Тим більше, одна батарея, батарея друга. Батарейки вони є нелегкі, тобто двадцять вольт п'ять ампер. Нехай буде тут чотири ампера, може там і три і вісім чи три і п'ять. Можна розібрати це все, перевірити. Але за ці гроші гарний комплект. Зарядка, бачимо, блочок йде ось такий. Так що слід, наступне моє відео буде щодо тестування самого гайковерта, той, що йде в комплекті, що він зможе відкрутити. Чи він зможе відкрутити, наприклад, в колесо в автомобіля, ті болти, які там досить добре закручені. І також болгарочку ми будемо різати сто двадцять п'ятим кругом, там металопрофільну трубу або таке інше. Подивимося, чи її буде там вимикатися, чи буде падати в захист і таке інше. Подобається мені цей набір. Не мав би я інструменту вдома, я, напевно, би купив би ось таку, скажімо, комплектацію, бо тут саме необхідне. Хто користувався, хто має досвід, хто вже таке придбав, будь ласка, в коментарях напишіть, бо всім цікаво, можливо, майбутні власники, хто хоче придбати, бо стоїть перед вибором, буде цікаво почитати. Лайк, підписка з вас, кому було корисне відео. Всім дякую, гарного настрою.